Гарна або так. Чи то герої, чи то клерки, всі точно різні є на смак. Побиті всі життям ми сильно, війна у кожному сидить. І не хотіли добровільно ми десь світами всі бродить. Та зустріч, вибачте, <clears throat> та зустріч нова з українцем то подарунок долі, факт, то наче сумка із гостинцем, синхронізуємось ми в такт. Людина з досвідом любові завжди тобі віддасть її завжди. Людина з певним вмістом солі, на жаль, чекай тоді біди. Солодкі, кислі, може, м'ятні, смачні або якісь такі, як у бджолиних сім'ях трутні, або швидесенькі, п'янкі. Є екземпляри унікальні, вони наповнюють життя. Та кажуть, люди всі дзеркальні, без них немає майбуття. Нас всіх змінило сьогодення, світ ззовні лускає по швах. Хоч би всередині натхнення, все стало рівно на вагах.
Так, на вагах. У нас ще
І хватає слабкості такі, що вони вміло це камуфлірують. І вони теж потребують там підтримки і десь і кажуть, в плече поплакатися, і це все нормально. <clears throat> Це так природа. Але от я про силу жінки, да, вона <clears throat> вміє правильні якби цілі для себе поставити, які потім її надихають зранку вставати і щось робити. І вона знає ці важелі і варіанти, або, скажімо так.
Така ця сильна жінка, кобилу спинить на скаку. Яка у неї поведінка? Мабуть, тримає в кулаку. Мабуть, вона така кремезна, мабуть, із сталі має все. Така вона є величезна, притягне все і принесе. Суровість в погляді теж має, контроль повсюди не спинить, броню свою не полишає, вона вночі у ній спить.
А ви питали, чому саме і де той панцир та взяла? Бо в неї був такий екзамен. Додому двійку принесла. Сховалась у свою шкарлупку, сховалась, бо немає сил. Хоча теж плаче у подушку, забула стерти, мабуть, пил. А ще немає сил прибрати, хоч тисни зуби і борись. І звикла все на себе брати. Давай, ти сильна, ворушись. Ох, ці канони й темплейти, шаблони, рамки, що скажи. А вона хоче в руку флейту і ще кричати «Поможи!». Вона мрійлива та спонтанна, вона під коконом легка, вона тендітна, невпізнанна, а ти все бачиш здалека.
Аліна окреслила. Після побачення. Згорнувся день калачиком, і чотирнадцятий хлопчик додому вже добрів. Рожево квітнуть твої пухнасті щічки, такі м'які аеродроми снів.
Аеродроми снів.
Снів. Так, ну, тому що поцілунок він літає, літає і приземляється на щічку рожеву.
Дякую. А, до речі, запитаю, ти часто возиш своїх пасажирів, бо Саша працює таксистом у Кракові, окрім ще десятка своїх амплуа. А до аеропорту на такі далекі дистанції ти розмовляєш з ними, і взагалі як тобі ця робота? Бо є таксисти, це такі ще аналітики, ого-го, знатоки політики, прогности. А ти як? Що тобі дала ця професія? Ця робота, верніше.
У мене все-таки переважно, як кажуть, є така частина професії, як сфера послуг. Це бармен, сфера послуг, да, там, це от, ріелтор, ну, точно. Ну, це, я на це не вчився, це просто так, між іншим вийшло. І так само в таксі це теж, ну, сфера послуг, робота з людьми. І вони весь час міняються, і це різні такі персонажі. От. Звичайно, що в барі люди там випили 100 грам, і вони більше розкриваються, там тоді довший діалог там і все таке. А в таксі це коротенькі такі зустрічі.